Всім привіт, це TGKapibara, я вас вітаю у святій святих у RimWorld, в нашій святих капібарах. І минулого разу ми закінчили на тому, що зробили дровітник, відбили трошки від рейду. І нарешті, в принципі, плюс-мінус завершили внутрішню частину нашої бази, нашої колонії. Наразі найголовніша проблема, яка стоїть, це проблема електроенергії, відповідно тепла, тому що у нас, ну, начебто спальня якби і прогрілись, але всередині іншої частини бази трошечки холоднувато. На жаль. Жаль, також я трошечки щось зловив затоп з цими взагалі, як працюють у нас обігрівачі. Можливо, було достатньо все ж таки тільки один мати обігрівач. Я того думаю, що зробити, може оцей центральний тоді переставити кудись от сюди. Змінити просто у них температуру, додати, наприклад, задану температуру, знаю, там 24-25, 24. За рахунок цього просто трошечки, щоб вони тепліше перегрівали. Наразі тут в самих кімнатах непогано, тут, я думаю, можемо ще вищу температуру поставити. Де тут у нас плюс, плюс, плюс. Давайте, наприклад, 26, щоб тут було. Тут теж можна поставити 26, воно все одно не буде настільки сильно у нас нагрівати. Я думаю, можливо, є сенс нарешті також трошки оновити наш стіл кравця. У нас замість столу кравця ми можемо зробити тут у нас швацьку машинку, у нас вона коштує 50 сталі. В принципі, у нас сталь ось Кенні підніс, молодець величезний. Також, звісно ж, додати нарешті освітлення от сюди, де у нас тут настільні лампочки. Я думаю, ми можемо спокійно тоді отут один світильник поставити і в наших тюремних блоках майбутніх поки що ми не будемо, але я думаю, заготовку можна зробити. Я що подумав? Можливо, це варто зробити одною камерою, типу не треба два, бо дуже мало місця. Мені так підсказали добрі люди в коментарях, що у них тюремні камери повинні бути теж, типу, як повноцінними кімнатами по факту, тобто не повинно бути такого, що я там роблю спеціально, ну, надто таку неприємну кімнатку, то певно зроблю все-таки одненьку. Мео, що з тобою? Потворний барак, незугарне середовище, спала на холоді, побачила труп. Ну. Ой, це не для в'язнів, це у нас. Давай, це твоя ця. А це ми ліжко переставимо просто. Це ми переставимо. І ось ці ми переставимо, я думаю. Поки так. Потім, якщо що, ще порухаємо. Гуртовик фракції. Набратися караван фракції Тріті Добро Дорбіронів. А вони ж вже були. Хто такі гуртовики, мені цікаво.
Вона й буде. Ну все, давай, ти повинна, по ідеї, потім піти нормально спати. А чого вона взагалі цим займається? Я тобі що, давав задачу добувати щось? Шахтар 4 стоїть, тобто тобі більш нема чим зайнятися. Кухарством, тваринництвом, зрізанням. Не хоче. Не хоче вона цим займатися. Ну, є інші справи у людини, ну що поробиш. Працівник. Давайте у нас, ну, Сіді. Таке. Давай такими штучками теж будеш займатися. Дивак у нас поки займається як далі будівництвом. А Мея наразі нам потрібно буде, щоб трошки поторгувати, подивитись взагалі, які у нас варіанти є. Кенні ми зараз, напевно, піднапряжемо позбирати цілющі корні. Куди вони всі пішли, боже? О, вони мені можуть тваринок продати. А я можу їм сам шамку яка продати. Угу. Пу-пу-пу. Блін, не знаю. Такої тканини ми можемо купити трошки. Давайте купимо 191. Ой, ні, це щось дуже дорого коштує. Легка шкіра, собача шкіра, шкіра носорога, шкіра звичайна. Я думаю, може їм продати ось цю всю шкіру, яка у нас лівакова. Купити собі звичайну і просто взамін. Купити, наприклад, скільки у них тут є? От 117 такої звичайної шкіри купити. Я думаю, можна. Продамо зараз лікарських рослин трошки. Чому воно мені? А, це воно в мінус, да, якщо так. Трошки я мав на увазі десь під 30 можна продати. Так, бадьорин у нас є звідкись. Барвники, деревина. Ой, деревину давайте я продам. Деревину я можу десь 500 точно продати. Ні, не купити, продати. Що ще таке? Маска війни, племінний головний убір. Футболка овеча вовна. Продати можна. Парка легка шкіра. Парка синтетика, парка демонотканина. До речі, демонотканина — це ж оці грибочки, які посадити можна. Звучить непогано. Я думаю, я може одну запасну парку куплю. Поки що, щоб була. І тоді, може, скажемо Сіді, щоб вона вдягнула нормальну парочку. Давай, перенеси сталь, напевно. Бо на ній, якщо не помиляюсь, зараз парка з трупа знята. А, знята з трупа. А ми зараз купимо нормальну парочку. І можемо одягнути її.
Все, начебто повинно бути краще. Боже, з електрикою взагалі проблеми дуже сильно, серйозні. У нас дослідження щось дуже повільно йде. Ризик незначного нервового зриву знову. Темрява. Ну, така ситуація. Ви не голодні, до речі? Що в мене з цими? Сон, ситість, сон, ситість. Ні, начебто нормально все у них. Анастасія та Олег живі, здорові. Чи варто мені ще одну турбіну ставити? Мені от цікаво. Не знаю, поки, напевно, почекаю трошки з цим. Хто би оце переніс? Кень, давай. Грає шахмати, перенесеш. Бо тут всередині температура прям взагалі не встигає нагрітися через те, що постійне відключення світла. Тут зараз, я думаю, віднормується і буде нормально. Головне, щоб в спальні було тепло, я вважаю. Тому що тут те, що на робочому місці трошки прохолодно, це таке, я думаю, можна претерпіти. Але коли спиш і тобі, ну, і ти мерзнеш, ну, це вже дуже неприємно, як на мене. Я щось іноді роблю, а потім забуваю, навіщо я це робив. Таке буває. Так, давайте тут стіночку доробимо. Це у нас тоді буде для в'язнів. А це у нас буде лікарняна. Лікарняна. Я думаю, а що нам треба ще для лікарняного, я правда не розумію. Може, покриття все-таки треба було інше зробити. Сталеву, наприклад. Сталеву плитку. Скільки це буде коштувати? 210. Ну, давайте, в принципі, чому ні? Або... Ні, нормально, я думаю, нормально. Або ми можемо лікарняну зробити меншу. А тут буде якийсь склад. Якщо ми поставимо ліжка, наприклад, ось тут, ось тут, отак от. Тут 4 ліжка можемо покласти, тут зробити стіночку, а тут у нас буде щось інше. Ні, ну я думаю, що потім перенесу. Поки давайте все сталлю накрию. Тоді замість сланцю цього, що я поставив вже. У нас все одно зараз сіді повинна добувати, вона зараз не повинна не отримувати. А, в'язана шапка з трупом в неї ще <laughs> дебаф. Ну, хоч щось краще, але, звісно, не все так. А як оце все прибрати? Ось позначити вивченим, позначити вивченням. Я ж дуже чекаю, коли мій геотермальний генератор буде вивчений, тому що це, я думаю, взагалі максимально вирішить питання. Подарунок. Штани хутро пантери. Ой, ну блін, ну молодці. Стоп. Молодці, а я цих досі не прибрав, да?
Давайте роздягнемо їх. Тут, напевно, повне, да? Повне. Повна посадка вже. А вони зараз і не будуть. <laughs> Не будуть нічого робити, бо не будуть псуватись через те, що зараз заморозки, да. Ну, буває, буває. Видобути жилу. Давайте видобути. Ні, це мені не треба. От компоненти треба. Пісковик я так собі. Що в мене по зайцям, до речі? Їм нормально взагалі, їм комфортно такі температури? Потреби, здоров'я, це тіло, вагітність, другий триместр. Ні, все окей в неї. Все окей. У нас зараз сланець набирається потрошку, потрошки, потрошки, потрошки. Я думаю над тим, чи варто, може, тоді починати думати про стінку. Я не впевнений, чи це було добре рішення мені будуватись прямо близько до річки, тому що в мене буде якась частина не захищена. Але приблизно я планую, напевно, десь робити стінку ось по цій частині. У нас тут бавовна. Трошки я так, звісно, цю зону зробив. Давайте, може, якось я її обріжу. Якось ось так. Можливо, розширю просто її в цю сторону. Треба подивитися, які тут у нас фертильність яка. Думаю, якщо ми десь так зайдемо, непогано буде. І почати будувати стіну. Я думаю, я почну будувати стіну якраз вздовж цього кордону. Питання тільки докуди. І питання тоді в тому, мені треба ж, напевно, буде ще цю сторону огороджувати. Якщо я зроблю стінку ось так, то мені придеться аж десь до сюди будуватись, так? Неприємно, неприємно. Ну добре, нехай, нехай. Давайте тоді просто почну. Я думаю, а тут у нас буде десь, це якраз буде край. Може відступ тоді зробити? Ні, напевно, так і залишу. Все. Почнемо з маленького, почнемо з такої стінки. Ризик незначного нервового зриву Кенні. Кенні, що в тебе? Бачив труп, побачив гнилий труп. Ну, sorry, вам прийдеться трошки на трупи дивитися. І щось треба з цими речима всіма поганими зробити. Я от взагалі не знаю, куди їх діти. Смертельні хвороби. Що в тебе? А це в тебе ломка, та? Воу, воу. Її ламає. В неї ломка прям. Боже. Поможіть диваку хтось.
О, ні, зараз ножем не можна. Стоп, ні. Треба якось скинь ніж. А, все. Що це таке, боже? Ліва нога побила її взяла. Тікає та ховається. Та не треба тікати та ховатись. Боже, які проблеми вона тільки що цим своїм. О, Люциферій. Треба його, ну, не можна дозволяти його. Смертельна хвороба. Це у неї смертельна хвороба, те, що в неї ломка почалася. Боже, я її ще й побив. І вона ще Сіді побила. Всі один одного побили, треба побудувати копію цієї штуки. Треба все-таки, напевно, тут обігрівач поставити, бо тут дуже холодно. Давайте тоді ще одне ліжко, напевно, тут побудуємо. І, напевно, теж поставимо тут ще один обігрівач. Побудувати копію. Так, десь в ногах нехай буде. Тут, якщо що, потім вентилятор зробимо, я думаю, це не вентилятор, як це? А, вентиляцію. Ні, все просто вірно. Ой, боже, дурна, дурна, дурна людина. Прикладом отримала собі по руці. Права нога, тріщина від удару. Я б прикинувся, напевно, думаю, що у вас тут сталося? Просто, ну... Просто якийсь капець. Тільки ліг спать, а тут отаке. Давайте я прибере трошки. Бо щось у нас так ще й брудно зараз. І тут прибери, будь ласка. У нас тепер ця лікарня рахується, це тюремна кімната. Супер. Я думаю, до речі, в тюремну кімнату тоді варто додати ще якісь прикольчики по типу тумбочки. Просто, щоб покомфортніше було, і факел поставити якийсь. Настінний факел давайте. Отак. І що їм тут ще додати? Дозвілля, може, якийсь шаховий стіл. Треба їм. Я думаю, їм звичайний стіл 100% треба так, щоб вони їли тут в тюрмі. Якось так давайте. Може, потім тут ще одне ліжко поставимо. Мені здається, як краще провернути, тоді треба подумати, напевно, просто як ще одне ліжко буде стояти. Я поставлю, наприклад, потім ще одне. Ось так.
Тумбочку. Як мені скопіювати, чому не дає? Меблі. Настільний факел ще один, наприклад. Тоді стіл має сенс, напевно, по центру десь тут мати. І дві табуретки. Я думаю, так норм. Просто зараз ми будемо на факел ставити, щоб вони його не перезаряджали. Меа. Сильний біль. Іди, може, почиль трошки. Іди відпочинь, будь ласка. І ти йди відпочинь. Ти у себе йди, де твоє ліжко? Це крайнє. Забрати. А, да ні, то треба тоді. Щоб ти пішов, зробив оце краще. Поки нехай я бацькині попрацюю трошечки. Ні, ну це. Ми тільки прокинулись, відразу почала тим самим займатися. Ну це ж ненормально. От, ну, от навіщо вона це робить? Навіщо вона це робить? А уявіть, як диваку просто він оце від неї починає отримувати і потім просто <laughs> знову її несе. Біль жахливий, потреба Люциферію. Може все-таки дати їй цей Люциферій? Я не знаю, як краще зробити тоді. Це ж якийсь просто жах. І пішла їсти, готувати замість того, щоб відпочивати далі. Ну, неї насправді не так це все погано, вона просто трошки підбита. Мева з диваком тут прям проблема якась у них в відносинах трошки. Цікавинка. Так, до речі, я хочу зробити все ж таки багаття, щоб поспалювати цей одяг зайвий, тому що я так і не зрозумів. Я зараз не буду поки ставити і спалювати його, я хочу попробувати тоді поставити все ж таки те, що я обіцяв на початку, поставити швадську машинку. Подивлюсь, чи дасть вона можливість мені все ж таки якось розбирати ці частинки їжі, а потім вже почну спалювати, якщо не вийде. Ризик незначного нервового зриву. Чому? Поїв без стола, спав на холоді, сильний біль. Ну, а що мені з нею зробити, щоб призначити Люциферій? Ну, в неї ж потім все одно ломка буде. А куди вона йде?
А, вона пішла його годувати, все, вона заспокоїлась тут трішки. Молодець. Молодець. Мені було б непогано, якби все ж таки хтось вже доробив обігрівач цей. А що, чим ти, куди ти йдеш? А давай, дороби обігрівач. Вона впорається з цим? Де вона пішла? А, угу. Вона спочатку цим. Давайте, окей, давай ти прибери. Все, і тепер попереносить. Добре, добре, хоч хтось впорався з цим. Я би тут отруївся, ну це не страшно. Сіді отруївся. Теж не страшно. Неприємно, але не страшно. Що тепер по температурам? Тут у нас скільки? 15? Тут 20 градусів, супер, тут взагалі прям чудово. Тоді, може, все-таки варто буде вентиляцію вже зробити. Температура, вентиляція. Давайте, напевно, якось ось так. Я дуже хочу все-таки побачити цей стіл. Цей стіл. Ставити матеріали до швадської машинки. Можливо, Кенні просто не має ще достатнього рівня, щоб побудувати його. Так, хвороба м'язові паразити. Ой, ебота. А це його... Блін, а він... <laughs> Він трішки ще було би довчив би. М'язові паразити. У. Ай-ой-ой-ой-ой, біда бідося. Хто це блювати почав? Вона ж почала. Дуже цікаво. Треба якось, щоб вони лікарню прибирали постійно, бо щось тут. Так, і вони виходять дієздатні тільки CD Кенні. Як неприємно виходить. Неможливо будувати, низький рівень навички будівництва. А Сіді може. Сіді може, так? А, в неї 7 будівництва, звісно, може. Але як шкода, що трошки залишилось до того, що довчити. Ну це просто підстава.
Це виглядає щось дуже неприємно. У нас ризик тяжкого нервового зриву, я так розумію, потім за собою понесе якісь оце знову, як у мене був би, якусь таку реакцію. Чомусь вона не хоче просто піти відпочити. Скасувати. От. Вона чомусь, я не знаю, я не наказував їй насильно щось робити, вона все одно ходить, робить і через це просто ще більше починає психувати. Я трошки не understand. Можливо, зараз трошки краще буде, через те, що вона зараз піде поспить. Але тут просто все в блювоті. Просто все в блювоті. ДВК тепер. Що тут у нього? Сильний біль, незугарний, зіпсований сон, огидна лікарня. Ну, <laughs> вона огидна через те, що хтось блює постійно, може, ні. Меа теж чомусь не хоче. Не, давай ти прибереш, а потім відпочивати. Все, краще стане. Нормальна лікарня така. Ризик зриву, ризик зриву, ризик зриву. Все в блювоті. <laughs> Це якийсь жах, ну все в блювоті, реально, ну. Що з цим робити? Кімната у нас як їдальня рахується, так? Сховище, сховище, кухня, кухня, лабораторія, лікарня, тюремна камера, кімната, майстерня і спальня. Так, ні, все супер тут по цим. По температурному режиму мені найголовніше, щоб отут було найтепліше. Все інше це таке. Але щось турбіни взагалі не впораються. Не справляються взагалі навантаженням. На жаль. Треба терміново ШП, бо уже почав далі дороблювати всі ці справи. Тому що, ну, прям дуже хочеться геотермальної. Прям дуже хочеться. Як виявилось, ткацька машинка, ця швадська машинка, не дає можливість розбирати готовий одяг. Я випадково клацнув. Я чомусь думав, що все-таки можна якось з інгредієнтів всіх шкір, ну не шкір з одягу розібрати на шкіри, а потім в свою чергу на якось перешити її. Не можна. Просто я так розумію, швадська машина швидше просто це робить, ніж стіл кравця. Тоді залишається ось тут спалювати, спалити одяг. Спалити одяг, деталі. Одяг з трупів. Давайте будемо спалювати одяг з трупів. Броню не будемо. І всякі штуки будемо. Пояс, димові шашки, капсула з протипожежної. Ні, отакі штуки я не хочу спалювати. Давайте. Потрібен один.
Ну. Сіно загинуло від перехолодження. Ой, я дарма дозволив, так? Ну, все-таки, може, воно витримає температуру, воно ні. А чому воно не хоче одяг? Завдання, деталі. Нескінченно. Одяг з трупів. Анастасія народила. Ой, Боже. Тепер у нас ще самець малюк є, заяць один. Ну, заяць один це нікуди не годиться. Давайте його назвемо Василь. Василь. Заяць 2. Теж самець. Степан. Василь і Степан у нас тут поки будуть. Давайте ще тоді, може, побудуємо їм місця для сну. Ні? А як мені обрати місце для сну? Спальне місце для тварини. Побудувати копію. Давайте. Супер, супер. О, оце клас. Так, давайте тоді дослідження. Зараз я тоді те, що швидше виберу покращене освітлення. А ми нарешті що побудуємо геотермальний генератор. 340 сталі є, 8 компонентів теж є. Я не вірю, що цей день настав прям. Ну, це, напевно, найкраще, що тут може статися за останній час. З того, що тут було взагалі. Це, напевно, найкраще, що було. Неймовірно радий. Просто неймовірно. Ну от, невже геотермальний генератор на 3,6 кВт. І що це зараз у нас стабільно буде? Стабільно просто електроенергія буде? Я прям не вірю вже в це. Я думаю, чи варто зразу, може, копію побудувати, щоб з запасом було. Але, можливо, зараз поки першого і вистачить. Щось так виглядає, начебто ми навіть в плюс виходимо. Я прям в шоці. Потрібен теплий одяг. Ой, а чо ти? Парка жахлива прям. А давай тобі виберемо. Блін, як тут зручно так обрати? Трупус. Оце ж все з трупу, а чому я не можу його спалити? Добре, призначення. Будь-що.
Не розумію. Не розумію, як мені знайти йому цю парку, яка потрібна, ту, що нам продали. Там шикарна парка була якась. Просто, ну просто чудово була. Куртка, футболка, штани, ніж, партка, тканина з трупу, футболка, шапка, плащ. Це з трупу. І це теж з трупу. Одні штани всюди. Може, кинь шапку тоді надягнути якусь? Це теж з трупу. У нас майже все з трупів. Хоча, наче ж не так багато людей вбили. Все з трупів, і чому вони не хочуть палити? Не розумію. Я зрозумів. Треба було ще поставити галочку на біокодований, не біокодований, просто щоб воно брало будь-який вже просто одяг з трупів. Буде супер. У нас тут температура навколо, я так розумію, трошки прогрівається. Так, мінус 20 сьогодні пише. Дуже дивно. Але мене хоча б радує, що ми тепер додумалися, як палити зайвий одяг. Бо весь склад був повністю вже зайнятий, я думаю, треба нарешті трошки його підчищати. На такому чудовому моменті хочу сказати дякую за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця, ставте лайки, залишайте коментарі. А найголовніше знайте, ви мене найкраще, тому всього вам найкращого. До зустрічі.